Приготуємо смачний сніданок з лаваша на сковороді. Спочатку зробимо начинку. Чистимо, миємо та відварюємо картоплю. Гриби я взяла шампіньйони. Їх очищуємо і подрібнюємо на середні шматочки. Далі беремо одну цибулю. Дрібненько нарізаємо. За бажанням в начинку можна додати м'ясо, наприклад, філе курки. Відварюємо його та нарізаємо шматочками. Які спеції можна додати в начинку? Я обрала паприку, куркуму, гвоздика, лавровий лист, часник, зелень, а також вершкове масло. На ньому будемо смажити начинку. Змішуємо інгредієнти разом в сковорідці. Спочатку обсмажуємо гриби, пізніше додаємо цибулю, м'ясо та спеції. Об'єднуємо картоплю і продукти, які смажили на пательні. Намагаємося начинку зробити більш-менш однорідною. Згодом в теплу начинку можна додати твердий сир. Він розтане і буде апетитно тягнутися при відкушуванні конвертика з лаваша. І так, беремо лаваш, покриваємо його начинкою та закручуємо в такий конвертик. Трішки підсмажуємо лаваш, щоб він хрустів. Кладемо на тарілку та насолоджуємося смачною стравою. Всім дякую за увагу! Бажаю відмінного настрою та смачних рецептів!